Значить, сьогодні п'ятнадцяте, п'ятнадцяте червня дві тисячі чотирнадцятого року. Бачите, черешні, саджанці черешні, вишні, груша зроблена на дичці, саджанці абрикосів, персики, сливи, алича і знову вишня. Значить, е, саджанці готовляться для продажу осінь дві тисячі чотирнадцятого року. Довжина плантації двісті метрів. Натягуються шпалери для того, щоб коли зривається сильний вітер, щоб не поламав саджанців і щоб вони були рівні. Тому що люди не хочуть купляти криві дерева. Все, стараємось доглянути все вчасно і якісно. Асортимент великий. Прошу.